Дивні символи, котрими будуть заклеєні стіни. Коли Лу та Генк декілька днів будуть зайняті справою в іншому місті, Бетсі піде годувати батькових котів. В нього в офісі вона наткнеться на дивні символи, котрими будуть заклеєні стіни. Це видасться чимось хвилюючим, як наче у Генка прогресуюча параноя, яку він тримає в таємниці. Та коли Бетсі запитала, Генк спокійно розповів. Він сказав, що коли померла його дружина, він почувався самотнім та був в депресії, взяв відпустку і багато роздумував про велику кількість невиправданої жорстокості в цьому світі. Генк прийшов до висновку, що в корені лежить непорозуміння між людьми, що нас розділяє багато речей, котрі не дають нам побачити, які ми насправді схожі. Одним з таких факторів Генк вважає мову. Тому взявся створити нову універсальну мову символів. І родина спокійно та з розумінням вислухала його. Вони не стали йому доводити, що це дивакувата затія, що старенький коп з маленького міста не зможе змінити світоустрій, намалювавши декілька символів на папері, і що він даремно забиває собі цим голову та витрачає на це стільки часу. В шарах цього сезону ховаються теплі та позитивні речі, котрі наводять на думку, що можна бути трохи добрішими до людей, котрі тебе оточують, і це зробить велику різницю, матиме великий вплив як на їхнє життя, так і на твоє.